Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Workers and Resources. Workers and Resources, ми продовжимо. Зупинились ми на тому, що ми просто побудували собі самовугільну електростанцію, видобичу вугілля і так далі. Ось це все побудували. Воно все красиво, побудували зупинку, на яку можемо переїжджати, тут заправка. І я вирішив тут вже почати будувати місто. З таких будиночків буде в нас формуватись центр. Я почав з великою кількістю грошей. Дивіться, житловий будинок. Я вирішив будуватись ось такими, бо в них хороша якість, хороша міськість. Так, і тут є те, що шукав те. Тут можна віддзеркалити споруду. Блін. Блін, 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 блін. Ну, слухайте, знову ж, я почав з великою кількістю грошей якраз на такі випадки. Все. Все зруйновано. Ось цей тротуарчик також. Да, воно все поступово руйнується. Тепер поїхали. Житлові будинки. Ось тим. Давайте зробимо тут щось типу ось так. Віддзеркалимо. Ось так. Ще раз віддзеркалимо. Тут буде дорога. І ще раз віддзеркалимо. Ось так. Так, я забув, скільки мені <laughs> працівників треба. А, фактично 5 будинків треба. Але побудую 6, щоб, наприклад, ще для умовного місцевого споживання. І робимо, наприклад, будуємо вас. Це буде п'ятий. І це буде шостий. Ось тут доріжку. І сюди добудовуємо. Так, також доріжка звідси сюди по прямій. Якось хочу, щоб з'єднання ще звідси йшло по прямій сюди. Є. Далі. Давайте ось так, максимальну швидкість. Тут ось такі доріжки, які виводимо будинки. І поїхали. Те, що тут обов'язково треба. Лікарня. Треба, щоб всі, напевно, доходили до лікарні в центрі. Всі доходять. А вони тротуари не бачать зараз. Ну-ка, давайте. Ні. А вони не бачать тротуари, які до будинків. Хоча ні, бачу. Садок. Школа. Яка школа? Ще не 540. Оце величезна школа. Я в подібній вчився, до речі. Є ось така школа просто маленька. Я навіть не знаю, скільки тут буде. Скільки треба буде школярів утримувати. Чесно кажучи, напевно, ось така трьохповерхова школа більш по стилістиці підходить. Школа. Давайте тут маленьку поліклініку, тому що, ну, скільки я грав, не було необхідності в лікарнях. Ну, в плані це велике місто, прям треба побудувати. Пожежна частина. Також, ну, типу, тут буквально декілька будинків, наче нам велика пожежна частина. А також на центральній площі міста. Так, інститут університету пробираємо. Злочинність та правосуддя. Давайте малий відділок міліції також. Ну, треба. Якщо треба, то вже треба. Будівля суду. Мала.
Цікаво, вона потрібна чи ні? Подивимось. Ось харчування. Ось це прям кіоск. Просто. Ну ні, мені тут повноцінний гастроном потрібен. Давайте ось так. Повноцінний бар. Десь ось так на головній вулиці, але побудую тротуар. Або одразу тротуаром. Давайте ось тут побудуємо. І виведу потім для них тротуари. Ну і спорт. Тримайте футбольне поле. Ще футбольне поле. Десь тут по центру футбольне поле все. До всього підбудував тротуари. Воно може навіть трохи дивно виглядати, але нормально. Загалом, ось це має працювати, але не вистачає ще однієї речі, дуже важливої. Саме трансформаторного пункту, який нехай дорогою виходить сюди. Бо взагалі ось тут буде. Ну і давайте проведемо найкраще тут середню мережу сюди. Нехай. Так, це все в нас будується. Вам, по ідеї, має... Так, школа, дитсадок, окей, все, нехай це все працює. Зараз підуть працювати і те, що мені ще треба, автобусна зупинка. Прекрасно. Усюди доходимо. З цієї автобусної зупинки, навіть без тротуарів, тротуари будуть. Вперед автобусна зупинка і тротуар до неї. Все, тепер це прекрасно, можна збудувати заправку, найменшу якусь. Ось тут, на околицях міста, і ще депо. А ось депо ніяк не міг знайти. Давайте ось так маленьке депо. Можна ось так зробити боком і вивести дорогу. Так, тепер купити. Автобусів нема. Тільки ось тут. Це неприємно, окей. Загальна міськість. Є ти на 80 пасажирів. Але мені ще швидкість цікава. 65, 65, 65, 75, 85, 40 пасажирів. Давай ти. Зачекайте, я молодець, гравійна дорога, скільки витягую швидкість. 60. Знаєте, що можна і витратитись на основний шлях. Бо знову ж, це дуже важливо, це буде основний наш заробіток тут. Ну і давайте з самого депо також асфальтну дорогу покладемо. Тепер ти. Ти. Нова зупинка сюди. Не виймати. А ну, виймати. Вантажити, виймати. І сюди. Вантажити, виймати. Старт. У сенсі. А! Ремонти. Старт. Ой, і пішли. Ха, багато людей. Дуже багато на зупинку, тому що фактично тут у нас в місті нема де працювати. Це дуже прекрасно, але нам тебе не вистачить, ти всього 40 пасажирів перевозиш. Давай ще одного такого. Декілька таких доведеться пустити. А, це на тебе треба тикнути і копіювати маршрут іншому транспорту. На, тримай. Зараз ти також поїдеш. А, старт. Одразу куплю ще один такий же. Якщо не три. Як тільки ти під'їжджаєш на зупинку, одразу копію наступному. Старт. Щоб вони так поступово їхали. Як тільки ти приїдеш на зупинку, я тобі скопіюю. Скопіювати? Тобі. Старт. Ось так. Будете регулярно кататись. Що тут? Дивіться, тут 9 працює, тут 0, 9, 4. Щось не бачу, щоб щось Уходила? А, ваше джерело енергії. Чомусь будівля не підключена до... Так, зачекайте. Я що, не імпортую? А, імпорт. На. 1 мегаватт. І джерело питної води. Я розумію, так. Це водозбірний вузол, а мені потрібно... Де мені потрібен? Де тут сам насос для води? Ось поверхневий водозабір. Де побудувати? Тут написано, частина споруди повинна перебувати в воді, як розумію, це ось кранік. Але потім мені пишуть, що цю будівлю неможливо побудувати на воді. А, можу спробувати тут. Коротше, водозабірна. Що, у нас вода тут є? Підключайся до електроенергії. Прекрасно. Якщо потрібні працівники, ти знайдеш їх. Ось так. Ти можеш робити вже чисту воду. О. Я, чесно кажучи, так ви також скаржитесь. До джерела енергії, до джерела питної води. Але ось питна вода, як підключити безробітних, це не проблема. Безробітні — це не проблема. Ось автобус, ось автобус. І на останній автобус також старт. Все. Працювати вам є де. Можете сюди їхати, працювати. Тут не приєднано. А як тебе з'єднати? Наприклад, сам будинок, тут нема жодного з'єднання. Чесно кажучи, не зрозуміло. Ой. Вам так, ще одного магазину не вистачає, до речі. Універмаг. На. Тримайте все. Це в вас є. Це у вас буде. Води. А як? Ось, дивіться, в мене є вода. У мене є вода. Водорозподільний вузол. Ну ні, це напорна вежа. Ніяк не дає води. Нема тут як електроенергія, що показує, що під'єднатися, при цьому нема під'єднань для води до води. Тобто ось тут я не можу воду під'єднати якось напряму. Як звідси ми беремо чисту воду, тому нам не треба її, напевно, обробляти. Це чиста вода. Так скільки у нас? 60 люди все одно збираються. При цьому ти одного працівника вивіз. І ти 5. А, так у нас працівників 13, 14, 15, не так багато. Може, я забагато автобусів пустив? Подивимось. Я думаю, вже можна не імпортувати. Можна не імпортувати, а ось що розробити. Знести вас. 15. Підключити. А, зараз. Сюди. Є. Тепер ми само запитались електроенергією. Виробляєш електроенергію? По ідеї б мала б. А напруження не подається. Чому? А ні, є. Продуктивність є. Бо воно напруга занадто маленька. Та що не так з вашим джерелом питної води? Я не розумію, як воно працює, прикол в тому що. Чи можу я зараз в налаштуваннях? Давайте вас постачання я вимкну поки що. Так, ну що ж, тимчасово я вирубив це. І тепер чи почнете ви працювати? Почали? Чому ви не працюєте? Я не розумію, насправді так кажучи. Або вони працюють, просто так мало треба. Давай ось так, звідси сюди. А інше. Ще велико, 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 велико. Вводимо в бік і під'єднуємо до експортної лінії. Під'єднаєшся? І тепер поїхали. Сюди. Чому не можна декілька віконець одночасно відкрити?
Ми не імпортуємо. Ми експортуємо. О, поїхали. Експорт полетів одразу. Чому я не можу? Так, давай закріпити. Диканька теплової електростанції. Ти виробляєш. Нормально. Більше. Більше. Більше, більше, більше. Я б такий, щоб всі, ну, по максимуму 16. Ми більше 16 не зможемо експортувати. Чи зможемо? А чому нам дає 18 перевозити, якщо у нас мережа витягує максимум 15, а ми 18 експортуємо? А, да, воно вирівнялось по 15. Ну, все, на, тримай 16. І це 37%. Це 37% продуктивності. Про 18. Працівників не вистачає чи що? 15 привіз. 12. Щось у вас забагато автобусів. Тепер забагато. Ну, зараз сюди прийдуть працівники. Немає трудівників, та зараз буде. Це погано, що якось у нас недостатньо. Ну, типу, є моменти іноді, коли не виробляється електроенергія. Але так, загалом, прекрасно. Ми зараз... Що я роблю? Я не хотів нічого. Ми зараз все вирівняємо так. Наше перше місто готове. Працює. Ми заробляти будемо зараз потрохи в доларах. Це ж прекрасно. Так, школа. Дітей у дитсадку. Ага. А, дивіться. У нас школа замаленька. У нас школа занадто маленька. Бо нам не вистачає вчителів. Давайте придбаємо саме 5 фахівців. Вперед. І ще 5. 10 фахівців, які нам фактично потрібні. А, у нас ще поліклініка є. Не підключена до джерела енергії. Так, судячи за все, мені ще спокійно треба наймати ще 10 фахівців. Так, лікар є тепер? В сенсі не підключена до джерела електроенергії. Ви що? Що ви таке кажете? Скоріше за все, просто, можливо, не доходить електроенергія. Давайте тоді поменше експортувати будемо. Давай, 14 мегаватт. Окей, давайте зробимо все нормально. Що зробив я все якось дивно. Так. Перше, тут вам ця ваша підстанція не потрібна. Зруйнував всі електромережі. Так, це прикольно, те, що і руйнування тепер споруд коштує грошей. Типу, це мені не безкоштовно обходиться. Все, ось що ми робимо. Будуємо спочатку тебе. Ні, не тебе. Розподільчий вузол високої напруги, та ні тебе. Ось так. Допустимо, тебе заводимо сюди. Звідси йде в нас на експорт. Працюєш. На експорт йде. Тут трансформатор на підстанції. Трансформатор. Бо мені треба побудувати ось тут підстанцію. Підстанцію завести високу напругу. А вивести тебе все. Є, має працювати. Типу, сюди йде? Все, тепер сюди йде світло. Все, я не знаю, що в чому до цього було проблеми. Так, тут прибираємо працівників, бо у вас проблем нема. Давайте куплю техніку. На, тримай одну поліцейську машину. Ось так. Те ж саме в поліклініку. За долар не придбати.
На, тримайте. Якусь маленьку. Тут не треба стільки працівників. Давай ось так. Щоб 4 пацієнти могли бути. Так, пожежна. Закарбованці, на, тримай найдешевшу. 4 пожежника, нормально. Зараз хтось сюди прийде працювати. Синь це вже в школу. О, школа, все. В школі проблем нема. Сміттєвий бак переповнений. Культурний відпочинок не змогли, відвідати церкву не змогли. Чи вважається бар за культурний відпочинок? Сміттєвий бак переповнений, небезпечний для здоров'я. А, що вам сміття вивозити? Без питань, до речі. Малий сміття, спалювальний завод кудись. Логічніше було б його десь тут побудувати. По-перше, тут поруч електростанція. По-друге, тут зупинка, це не так близько до міста. З цим також ще розбиратись треба. Але, слухайте, перше місто я побудував. Працівники їздять електроенергію виробляти, електроенергія виробляється, ми її експортуємо, заробляємо потрохи на цьому. В принципі, те. Головне, що ми зараз заробляємо більше, ніж витрачаємо. Насправді кажучи, справжній заробіток буде, коли ми нафту там побудуємо нафту і так далі. Сюди б ще університет, щоб більше досвідчених працівників було. Але поки що нагадаю вам про існування моєї гри в Steam, посилання на яку ви зможете знайти в описі і придбати всього за 48 гривень, за що я буду вам дуже вдячен. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримує. Так, ну що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!